Два рівненських театральних колективи повернулися із нагородами з Одеського міжнародного театрального фестивалю «Молоко». Молочне гран-прі отримала вистава «Каліка з острова Інішман» Рівненського академічного українського музично-драматичного театру.
Ми їхали не для того, не за нагородами і не для того, щоб себе показати. Ми їхали, щоб зробити такий культурний обмін, щоб набратися певного досвіду, подивитися інші вистави, інших інтеатрів і цим самим збагатитися, знайти багато нових друзів. І надзвичайно приємно, що ми все ж таки там перемогли. Очікування були, що ми можемо щось здобути, це тоді, коли ми виступили. Коли ми бачили овації глядача, наскільки він прийнявся цією виставою, наскільки вона їм сподобалася.
Проте не одну перемогу привезли додому рівненські театрали академічного театру. Кращу чоловічу роль журі без суперечок віддало Ігорю Ніколаєву. Актор додає, це його перша нагорода, на яку він навіть не очікував.
Звичайно, це надзвичайно приємно. І надзвичайно приємно тоді, коли це заслужено, коли весь зал встає і весь зал аплодує, висловлюючи свою теж переконаність в тому, що ця вистава була кращою на фестивалі. Це дає тобі підтримку як актору і як театру, що наш театр гідний називатися одним з кращих театрів України.
Інший рівненський театр, де Діоніс, дебютував на фестивалі з виставою «Німий офіціант», за що й отримали нагороду «Дебют». Режисер театру Катерина Анікіна запевняє, до фестивалю готувалась від початку року і задумане таки вдалося втілити в життя. Хоча акторів для вистави Катерина шукала довго.
Був такий тривалий період, коли я шукала актора, і насправді я спілкувалася зі своїми одногрупниками, з людьми, які навчаються на акторів. Вони погоджувалися допомогти, але я не бачила в них запалу такого, що вони теж хочуть грати саме в цій виставі, що хочуть робити її такою, якою хочу зробити і я. І тут буквально випадково я спілкувалася з людиною, яка не має відношення до театру безпосереднього. Але Ілля, який все ж таки потім затверджений був на роль Бена, він дуже хотів цього. І ми такою титанічною працею разом освоїли з ним ази акторського мистецтва і в кінці.
Катерина Анікіна пишається своїми колегами. Каже, молоді актори Ілля та Петро майстерно та впевнено відкрилися на сцені.
Фестиваль для мене був досить насичений, адже я побачив купу чудових робіт, я побачив купу чудових людей, які просто не давали мені спокою. Моя голова просто якби взривалася від того, що стільки цікавих людей зібралося в одному місці. Якби після певних п'єс я виходив, і мені ще 10 хвилин просто треба було відійти від них, адже я настільки був заряджений емоційно, Що просто я ходив, я дивився в небо, я шукав, якби фу, заспокойся, зараз знов ще одна вистава, я просто не можу відійти від неї, адже вона настільки була насичена, настільки була потужна гра акторів, яка мені просто як початківцю дала стільки досвіду.
Член журі фестивалю Володимир Богатирьов запевняє, театральні колективи Рівного гідно представили творчість Пінтера на одеській сцені. Особливо припала до душі вистава Рівненського обласного театру.
Серед усіх вистав найкраща робота по всім параметрам. Це все-таки вистава Рівненського театру, <clears throat> академічного нашого драматичного театру «Каліка Зінішмана». Це надзвичайно професійна постановка, це прекрасна акторська робота Ігоря Ніколаєва.
І Катерина Анікіна, і Ігор Ніколаєв поїздкою на фестиваль задоволені, адже зарядилися не лише позитивом, а й творчим натхненням на весь театральний сезон.
Ми раді, що ми там побували. Нам надзвичайно було приємно, тому що ми не тільки насолодилися високою підготовкою рівнем фестивалю, а ще й відпочили. Тому що це відбувалося в Одесі, фестиваль відбувається в Одесі, і це надзвичайно приємно, коли ти поєднуєш і відпочинок з роботою.
Ми їхали туди набиратися досвіду, ділитися емоціями, спілкуватися з театральними колективами іншими. І перш за все ми отримали те, що ми хотіли отримати. Ми почули конструктивну критику, ми познайомилися з багатьма відомими театральними знавцями і режисерами, і акторами. Ми перейняли дуже багато досвіду.
Зараз актори готуються до нового театрального сезону, де планують потішити рівнян новими прем'єрами. Ярослава Зятик, Катерина Анікіна, Павло Невесенко та Іван Комар у ритмі подій.